Так, всім привіт! Знову в полі. Приїхали швиденько працювати, адже наша пшеничка потребує надзвичайного підживлення, так скажемо. Що ми будемо робити? Ми будемо вносити фунгіцид бампер Супер від Адами. Потім будемо вносити, ось така тільки штука знайшлася, хімік Аміно. Хімік Аміно. І трошки інсектицида Оперкот Акро. До цього всього додаємо сульфат магнію і, відповідно, там у нас ще там у відеречку буде карбамід. Тому це все діло ми колотимо. І по рекомендаціях представника Адами спробуємо рятувати нашу пшеничку. Адже ситуація на ній, так скажемо, ризикована. Тому ми в швидкому порядку першочергово приїхали сюди. І зараз швиденько будемо вносити, до речі, розпилювачі синенькі, будемо вносити орієнтовно 150 літрів робочого розчину. Виходячи з того, що перед цим у нас було 75 літрів, для фунгіцида краще якнайбільшу поверхню змочити. Погода цьому відповідає, вітру немає, сонечка немає, досить тепло, тому я сподіваюся, що ми її трошечки врятуємо. Так, все працюємо, кому цікаво, залишаємося. Отже, завершуємо оприскування, рятуємо пшеничку. І, звичайно, без автопілота ця робота була б набагато складнішою і якість виконання була б також гірша. А так, будь ласка, заїхали, все на екрані видно, підвели до лінії, адже з авторозворотами я поки що ще не налаштував, не вистачає часу. РТК сигнал показує швидкість, відхилення по лінії, загальна площа поля, наробіток. Тобто досить таки інформативний функціональний інтерфейс. Зараз я поставив включення замальовки на автоматі. Тобто, якщо заїжджає на перекриття, воно не малює і, відповідно, потрібно оприскувач вимкнути. Поки що в ручному режимі, але, в принципі, автоматичне відключення секції, я сподіваюся, не за горами. Ми його дочекаємось і оприскування взагалі буде проходити на повністю автоматичному режимі.
Ось бачимо вгорі відхилення від лінії, швидкість 10 км на годину, тиск, отам видно 4,1 на додатковому екрані. І, як бачимо, справляється автопілот досить таки легко. Але слід врахувати, що площа тут порита кротами, то трошки колихає. Розпилення відбувається інтенсивне. Ми виливаємо орієнтовно 225 літрів робочого розчину. Таку велику кількість в зв'язку з тим, що фунгіцид і концентрація карбаміду, щоб була не наскільки висока. Ось так у нас виходить позаду. Як бачимо, наскільки видно, ой, колихає. Як бачимо, наскільки рівна лінія. Абсолютно в ручному режимі провести так, ну, нереально. Автопілот тримає, пилюка летить, але нам погода сьогодні пощастило. Бачимо, що абсолютно вітру немає, все осідає. І ми сподіваємось на максимальний ефект. І вже через тиждень-два, сподіваємось, пшеничка буде себе показувати якомога гарніше. Понаривано колихає. Ну, а ми працюємо. Останній проход бачимо, досить-досить таки все чітко. Ледь-ледь колихає його вправо-вліво. Як бачимо, он 1, 2, ну, максимально можливо 3. Але в зв'язку ще з нахилом. Тобто бачимо нижні цифри жовтенькі, 2,5-3 – це нахил поля. Тобто трошечки воно не дуже рівне і за цього трохи колихає. Але все одно для нас це максимально класний результат. Вон там бачимо площу, яку ми зробили, загальну площу поля, пройдений шлях. Тобто інформації більше, ніж достатньо. Ну і, звичайно, руль крутиться сам. Кого напрягає, кого ні. Але роботу робить воно досить класно. Ось така рівна-рівна лінія. Отже, завершили ми оприскування. Отже, що ми сьогодні вносили? Ми вносили бампер супер у кількості 1 літра на гектар. Потім ми вносили карбамід 15 кг на гектар і орієнтовно 2-2,5 сульфат магнію. Потім ми амінокислоту вносили. Аміно, ну, там жовта каністерка, здається, я вже показував. Її у кількості 0,6 максимальній. І інсектицид Оперкот у кількості десь 100 мл також на гектар. При цьому ми виливали 225 літрів робочого розчину. І це в нас виходило при швидкості 10,5 км на годину. І тиск орієнтовно був десь, ну не знаю, 3,9, скакало 3,8, можливо 4. Дуже сильно не придивлявся, вже та 0,1 роль не грає. Майже 4 тиск, і виходить такі показнички. Допомагав нам Колдон Агро. Ну, не знаю, видно вам, не видно. Лінії ідеально рівні. Відхилення було 1-2 см, дуже рідко 3 см, це якщо досить таки горбик, ямка великі. Роботу ми зробили. Погода дуже сприятлива, тихо, не занадто жарко, адже було пасмурно. Орієнтовно 25-23 градуса температура повітря. Пшеничка, як бачимо, ну тут на камері погано видно, але такі опіки в неї присутні, поверхневі висвітлення. Ну, камера, на жаль, у мене не передає. Не передає всіх фарб, так скажемо. Але їй, да, дещо поганенько на себе почуває. Ну, сподіваюся, оцією кількістю препаратів ми їй покращили ситуацію. І вже через тиждень, я сподіваюся на позитивний прояв. Тому на сьогодні вже вечір, будемо завершувати. Кому цікаво, слідкуємо. Тепер переходимо до посівної кампанії. Так, ми зібралися і бачимо, вже вечоріє. У нас там переїзд, можемо затриматися. Тому себе треба обов'язково помітити, свої габарити. І бачимо, при світлові ніби ледь помітні, але отакі маленькі ліхтарики на батарейках абсолютно на сезон вистачає. Можливо, в мороз, то, звичайно, батарейки підсядуть, але вже з відкриттям сезону ми ось тако поцепили, і як стане темно, досить таки гарно видно, і габарит оприскувача ми помітили, адже трактор само собою, але як повністю темно, то, звичайно, штанги не дуже помітно. Єдине, що потрібно докупити, відповідно, на цю сторону, поставити біленькі, а ні, то хоча б жовтенькі. Ну, я ось гляну на AliExpress, замовлю, і буде він у нас і спереді, і позаду помічено, адже, ну, на дорозі різне трапляється. Так, все, ми рухаємося і бачимо, вже сонечко сіло.